Добрий день, хлопчики і дівчата! Вітаю вас на занятті зліплення. Пропоную послухати загадку і здогадатися, про що у нас буде йти мова. Я привітний кущик, весною білим цвітом зацвітаю, восени червоними ягодами вітаю, взимку птахів пригощаю. Ну що, дітки, здогадалися? Так, це кущ калини. Червона калина здавна символізувала мужність людей, які проливали кров за батьківщину. Мати напувала козака калиновим чаєм, давала в дорогу хліб з калиною та рушники з вишитими кетягами калини. Калина – символ України, вірна спутниця людини від народження до останніх днів, потрібна в різних обрядах. Жодне весілля не обходилося без ягід. Каравай прикрашали гілочками калини. Ягоди калина. Здавна в українських сім'ях калину восени ламали, варили варення, складали в пучки і підвішували, а взимку з ягодами ліпили вареники, пиріжки і варили узвар. Сік калини з медом та цукром пили від кашлю, гарячий відвар сухих ягід від застуди, відвар листя застосовували як заспокійливе, відвар кори прикладали до ран, і вони швидше загоювалися. Взимку гарна пожива для пернатих. Біля куща можна побачити зимуючих птахів, снігурів, синиць, які охоче їдять ягоди. На морозі вони стали не такі гіркі і терпкі. Діти, червону калину завжди прославляли письменники у своїх віршах. Ось послухайте, я люблю свою калину, цю красуню чепурну, коли ягоди дозріли, я пташок не віджену. Хоч і терпкий у неї смак, взимку радий кожен птах, людей вона лікує, в Україні є вона усюди. Бо калина то є мати життя роду і краси, і калину ти як символ, любий друже, бережи.
І сьогодні ми з вами зробимо ось таку гілочку калини. Діти, для роботи нам потрібна дошка для пластиліну. Ось такий круг я вирізала із синього картону. Пластилін, а саме зеленого, червоного та коричневого кольору та стека. Починаємо з вами працювати. Беремо коричневий пластилін, розм'якшуємо і робимо з нього ковбаски. Одну потовще, а другі тонесенькі. І зараз ми з вами будемо збирати нашу калину. Прикладаємо товсту ковбаску, приплющуємо її до картону і ось так робимо гілочки нашої калини. Ретельно приплющуємо до картону. Відкладаємо, беремо зелений пластилін і ріжемо на три шматочка. Також розм'якшуємо, робимо кульку і ось так трішечки розплющуємо пластилін. Це у нас буде листя нашої калини. І зараз будемо з вами збирати ось так. Прикладаємо і розм'якшуємо. Беремо стеку і вирізаємо ось такі лінії. Діти, у нас з вами повинно бути два калинових листочка. Прикладаємо і виходить ось так. Потім беремо червоний пластилін, відрізаємо на маленькі багато шматочків. Також його розм'якшуємо і робимо ось стільки червоних кульок. Беремо нашу композицію і ось так прикладаємо кожну червону кульку один до одної. Дітки, ось погляньте, як гарно виходить у мене калина.
Також пропоную вам вдома зробити свою гілку калини та надіслати мені. Дякую, малята, за увагу. До побачення, до зустрічі!